Доброго вам здоров'я, шановні глядачі каналу "Виноград і сад на дачі". Сьогодні двадцять восьме вересня, я зараз якраз на дачі. Це винний сорт винограду Кудерка, без всякого оприскування. От. Урожай вже е, визрів, ну от такі більші гронки. Чудова ягода, ягода без оприскування. Тут самий настоящий смак чувствується цього винограду. Якщо ви приміняєте оприскування, якісь фунгіциди чи пестициди, то тоді смак буде трохи інший. Так от, поступило таке питання: якими препаратами ви оприскуєте свій виноград? Чи використовуєте ви біопрепарати? Ну, я займаюся виноградом більше тридцяти років, перепробував усе, в тому числі і біопрепарати, зараз ними не користуюсь. Чому? Та тому, що це було десь в дві тисячі тринадцятому році, якраз сусід по дачі працював на фірмі, яка завезла е, біопрепарат, щоб ним торгувати. Пляшки такі літрові, приносить пляшку, каже, оце у нас продається, от всі беруть, дуже хвалять. Я почитав, що воно таке, і придбав також е, літрову пляшку, і по інструкції давай полоскати свій виноград кожну неділю. Ну, в будні на роботі, в суботу приїжджаєш, от, чи в п'ятницю вечором, а в неділю оприскав і додому. І так майже півтора місяця до кінця червня. А в кінці червня, поки я був на роботі, пройшли гарні дощі, вони й тоді йшли, ну їх менше було. А тоді гарні пройшли дощі, температура повітря піднялась за тридцять, приїжджаю я в неділю на свою дачу, і що я бачу? Бачу то, що мільдю повно. Хорошо, що ридоміл е, був, де викинув, була колоїдна сірка. І давай же я тоді обробляти свій виноградник, е, свої всі дерева, всі кущі е, цими хімічними препаратами. От. Ну, е, пестициди. Да? Пестициди – це хімічні сільськогосподарські препарати. Вони діляться на класи, якщо ви не знаєте. Фунгіциди – це хімічні препарати для боротьби з хворобами різними. Інсектициди, інсектициди, акарициди, акарициди – це для боротьби з різними листогризущими шкідниками. От. Ну, бувають ще інші хімічні препарати для боротьби з крупними гризунами, там, наприклад.
Так от, я зараз використовую фунгіциди, а біопрепарати не використовую. З дві тисячі вісімнадцятого року я вмісті з Гергелем е, роблю ряд відео, як у нього на винограднику, так ми і в сусіда знімаємо на винограднику. Гергель біопрепарати не використовує, тільки пестициди. От. А сусід де-то в дві тисячі двадцятому році у нас і зйомок у нього не було на винограднику. Чому? Тому що йому захотілося використати біопрепарати. В результаті вісімдесят відсотків врожаю пропало, а те, що не пропало, його стидно було і показувати людям. От. Після того він в такі ігри вже не грає. От. Якушенко Василь Євдокимович в селі Мачухи, також зірка Ютуба на моєму каналі, ви його бачили не в одному фільмі. От, також біопрепарати не використовує. Хоча поряд з ним живе е, також виноградар, у якого велика теплиця для винограду, і все, рік побавився і перестав. Оце відносно використовую я чи мої знайомі е, біопрепарати. Тепер, що касається пестицидів. Ну, їх дуже багато. От тридцять років назад було все проще. Тоді був нітрофен, який раз в три роки використовували зимою. Ну, або рано по весні, або після листопаду. Раз в три роки оприскав по голому і все. А також була бордоська е, рідина. От, це суміш мідного купоросу і е, вапна. От, треба тільки е, вміти приготувати, а так препарат дуже класний, контактної дії. От, вісім хвороб лікує і працює нормально, до нього нема резистивності, тобто привикання хвороб. От, він працює, цей препарат, завжди. Була також іще хлорокис міді і колоїдна сірка. Все було дуже просто. І якось справлялися з цими препаратами. Тоді пізніше появились препарати уже більш складні, які були не тільки контактної дії, а й контактно-системної дії, системної дії. То що значить контактної дії? Контактної дії – це препарат діє там, де він попав. Попав ось на е, оцю поверхню, на оцей кусочок листочка. Він тут подіє, тут він буде е, зберігати цей, е, захищати цей листочок від хвороб. А отут, де його не було, е, хвороба, якщо спори грибка попадуть, то вони там будуть розвиватися. Це контактної дії. От, тим паче не буде дії її зворотньої сторони. От. А Контактно-системної дії він діє і там, де він попаде, і проникає в, у внутрішню структуру листя. І е, мало того, що він захищає листок повністю, але певний період, якщо й новий листочок виросте, то він його також буде захищати. Оце контактно-системної дії. Ну, системної дії це проникає і також захищає від зараження. Крім того, препарати є, які тільки діють захисну дію мають, <coughs> а є препарати, які мають контактну захисну дію. От. Тобто, якщо у вас ураження, ви побачили мільдю, тільки початкове появилися от ці признаки ураження, ви побризгали препаратами, такими препаратами, наприклад, дуже гарно лікує Ридоміл проти мільдю, проти оїдіума, фалькон, потім топаз, прямо на очах, як побризгав, дивиться хвилин через десять, там, де були початкове зараження мільдю на винограді, чи я спостерігав борошнисту росу на червоній смородині, дивиться, вже листочки чисті. Оце лікувальна дія. Ну і, і захисна дія певний період, там днів десять вони виконують. Оце такі препарати, я ними широко користувався. Такими препаратами користуються майже всі виноградарі, в тому числі і Гергель, зірка Ютуба на моєму каналі, і Якушенко. Але з часом все міняється. От. До препаратів е, хвороби привикають, так називаємо резистивність, і треба їх постійно міняти. Тому я і всі мої знайомі виноградарі, от, та й не тільки знайомі, вони постійно міняють. Ну там рік, два, три побавився одним препаратом, переходиш на інший. Оце та відповідь, чим ви оприскуєте. Ну і далі я розкажу, що я буду е, оприскувати в наступному році. Так от, у дві тисячі двадцять першому році наша українська фірма розробила новий препарат під назвою «Біошок». І тоді мені дали для випробування е, е, невелику кількість цього біошока, так, експериментальних, е, експериментальний такий зразок. От, я ним користувався, мені дуже сподобалось, дуже ефективна дія була цього препарату. От, е, <clears throat> і багато глядачів мого каналу, підписників бачили все це. От, е, і зимою, взимку пішли питання, а де ж Біошок, де ж його придбати? От, ну, весь е, двадцять другий рік пішов на те, щоб е, узгодити всякі паперові питання, отримати дозвіл, зареєструвати цей препарат. От, а в дві тисячі двадцять третьому весною він появився. Він появився, але я ним не скористався. Чому? Тому що е, в кінці на початку, на початку лютого е, захворів, попав в лікарню. Я тоді, будучи вдома в переривах між лікарнею, я то <laughs> знімав відео, розказував про цей препарат. От. Але ним так і не скористувався, тому що коли закінчились мої лікувальні процеси, це вже було кінець травня, і зі всякою забороною, нічого важкого не піднімати, ніяких оприскувань, ніяких рибалок і так далі. От. І вже, собственно, я на виноградник як попав десь в середині червня, то ситуація, на мій погляд, була дуже, з одної сторони, жахлива, в тому плані, що ті лози столового винограду, які я восени обрізав, уклав на землю на зиму, от так і лежали на землі у бур'яні, який був вище колін. Та й самі лози були довжиною по метр і більше. Але ні одної каплі хвороби, ні одної каплі хвороби, от, краплі. Чому? Тому що восени я обробив був, правда, не цим препаратом. У двадцять другому році в мене цього препарату не було. Я тоді обробляв тільки оце рідкі добрива, мікродобрива фірми ГК «Долини». От, і от на зиму, на зиму я обробив був е, е, спочатку таким препаратом, який називається колоформін сірка актив. Сірка актив, доза сто п'ятдесят мілілітрів. Це вже після листопаду. От я зробив обрізку дерев і е, обрізку винограда, зробив, уклав виноградні лози на землю і е, обробив, значить, е, колоформін сірка актив. От. І Вимпел два вони рекомендують в місті. Ну, я думаю, що по голому Вимпел два немає такої потреби обробляти, якщо по листю, то да. От. Це перше оприскування було. А в якості прилипача використав був препарат тридцять Д. От. Ну, а буквально через декілька днів провів обробку уже е, препаратом тридцять Д і в такій же упаковці, зараз я його на дачу не взяв, е, оракул колоформін міді, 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 медний препарат. Ну, всі оці препарати е, контактної дії на основі міді, на основі е, чи хлорокис міді, чи гідроокис міді, от, чи мідний купорос, все це на основі міді. Мідь основна, основний елемент, який е, веде боротьбу з грибковими захворюваннями. А такого препарату я взяв два таких флакона. Тут двісті тридцять мілілітрів, от чотириста шістдесят мілілітрів, і таку обробку провів. І до середини червня, як я прийшов на дачу, ніяких хвороб. Таку обробку я буду проводити і в цьому році. От тоді, коли е, треба буде виноград обрізати, от після обрізки буду проводити таку обробку. Дуже ефективна проти всяких грибкових хвороб і проти зимуючих стадій різних е, шкідників, такі як е, щитовки, листовійки. От у прошлому році в мене було нашествие листовійки, десь воно появилося в кінці е, серпня, в вересні. От, дуже неприємна штука, коли в твоєму виноградарі бачиш дірочку, а потім може навіть черв'ячок вилазити. Так от в цьому році жодної листовійки я не побачив. Ну, яблука в мене також не поражаються е, етими, точечки красні, от, крутяться в голові. Щитовками, не поражаються щитовками. Чому? Тому що оці зимуюча стадія шкідників була уничтожена іменно таким оприскуванням. От, ну, от. Також не було, був там який-то зальотний виноградний е, зудень появився був у е, липні місяці, але я тоді один раз побризгав кабріотопом і більше не кабріотопом, ну, препаратом на основі сірки, тіовітом Джет. І більше, так сказати, нових уражень цим шкідником я не бачив. Там такі бугорки появляються, гали, при, він яйця відкладає. От. Ну, в цьому році, правда, я буду робити оце оприскування. Я перше оприскування буду робити, значить, після листопада. Це е, сірка актив е, сто п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води і п'ятдесят мілілітрів препарата тридцять Д. А уже друге оприскування буду робити кабріошоком, фу, біошоком, біошоком. От, до такої упаковочки він продається сорок мілілітрів. От, на дванадцять літрів води буду використовувати. Значить, вони рекомендують біошок використовувати сорок на десять літрів, якщо без препарата тридцять Д, якщо додати препарата тридцять Д в кількості п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води, то тоді достатньо тридцять мілілітрів. Ну, я повний флакон, тут сорок мілілітрів і п'ятдесят мілілітрів І два таких флакона чотириста шістдесят мілілітрів препарата тридцять Д. Це буде друге оприскування для того, щоб е, е, знешкодити всі грибкові хвороби, які там спори де залишаться. Ну, а також проти шкідників. Може, деяка то новий шкідник заявився, десь у щілинах в корі буде там е, зимувати, то всі вони повинні бути знешкоджені іменно препаратом тридцять Д, який є інсектоакарицидом, от, а також роль прилипача використовує. Ну, а літом його можна використовувати, от як спека, вологи мало, поливу немає, можна використовувати для фізич-, фізіологічного регулювання рослин, от, як термопротектор. Ну, оце такі препарати я буду використовувати на наступному році. От. Про кількість оприскувань. І, ну, от поки я е, до цього року не хворів, то в мене десь виходило шість-сім оприскування. Є е, схема оприскування відео, от, е, опублікована була в прошлому році. Ну, зараз я на дачі, ну, дня через, через пару днів, завтра буду в Полтаві вдома, я вечором сил, посилання на це відео добавлю. От, можете е, подивитись, користуватися з цією схемою. Там десь шість-сім оприскувань. І поки я ці шість-сім оприскування робив, от, то в мене виноград був е, чистіший, ніде ніяких не було етих. Хоч я використовував пестициди, хоч я використовував е, рідкі мікродобрива. От. А в цьому році тільки три було оприскування, і то запізнілі оприскування, та ще й використав був новий препарат на третє оприскування. Я не буду його називати. Ну, в результаті цього до десятого серпня десь було погода чудова. От, в принципі, ознак не було хвороб, а вже після, всередині п'ятнадцятого серпня, появилися ознаки мільдю, появилися ознаки оїдіума, і деякі кущі зараз взагалі без листя. Оце відповідь на питання, скільки треба оприскувань проводити. Це не факт, що треба робити шість чи сім оприскування. От. Дивлячись від того, які у вас сорти винограду, ну ось кудерка, без жодного оприскування, бачите, нормально. От.
А такий сорт, як Кодрянка, Страшенський, стоїть без листя. Правда, там нові листя появилися. Я ж тоді вже як появилися ознаки хвороб не бризгав. От, нові листочки появилися, от, рост. Я їх не трогаю, не прищипую, не удаляю для того, щоб не пішли в рост основні бруньки, які повинні йти в рост на наступний рік. От. Зараз погода стоїть тепла. Ну, е, вночі там дванадцять-п'ятнадцять градусів, вдень двадцять п'ять двадцять сім, літо. От. Комахи літають. Тому я їх не, три, не трогаю, щоб, ну, коли не наступять холода, що треба буде обрізку робити, тоді буде обрізка. Чим, е, так що, в принципі, в принципі, якщо е, ви е, будете вести боротьбу оприскування тільки проти грибових, грибкових хвороб і шкідників, таких там листовійки, там, е, е, потім виноградний зудень, кліщі, то вам достатньо отакої кількості препаратів. От, як е, препарат тридцять Д, е, потім мікродобрива. От, і якщо по листю, то іще треба мікродобрива використовувати з препаратом Вимпел два. Ну і також біошок, препарат контактної дії. Там тут є і системна. От по спостеріганню над тим, як діє цей препарат. Ну от я обризгав був в двадцять першому році, да? От, е, е, сразу після цвітіння. Після того виросло метр іще е, лози, от, нові листочки, на які не попадав цей препарат. І нема ніяких хвороб. Тобто тут є і системна дія. Це підтверджують розробники е, цього препарату при розмові, е, при е, контакті. От. В інструкції цього нема. І ще особливість цього препарата, що це препарат по токсичності, сам препарат, третій клас токсичності, ну так як кухонна сіль. А вже якщо його розвести, допустимо, ці ж тридцять чи сорок мілілітрів на десять літрів води, то він уже четвертий клас, не токсичний. Чим гарний ще цей препарат. От. Цей препарат, препарат тридцять Д, він також четвертого класу небезпеки, не токсичний. Ним як оприскуєш, іде запах хліба. Ну і потім цей запах іще певний час, який е, стоїть. Мікродобрива в, доз, в тих дозах, які рекомендуються для підживлення позакореневого, вони також не токсичні. От, е, четвертий клас небезпеки. Це норма дето п'ятдесят-шістдесят мілілітрів на десять літрів води. Вимпела два при цьому використовується двадцять-тридцять мілілітрів на десять літрів води. Також нетоксичний четвертий клас небезпеки. От. Правда, сірка актив, сірка актив, вона дуже вонюча і дуже така, я, е, аж в очі лізе. І я цим препаратом, як оприскую, так я так, оприскав машину і тікаю додому з дачі, щоб десь добу дві він такий, запах у нього такий неприємний є. Але і дія його дуже ефективна і колосальна. В двадцять першому році я дав попробувати Гергелю цього препарату. От, то в двадцять другому він уже проти оїдіума тільки ним оприскував, а в двадцять третьому також іще закупив такого препарату і використовує його для того, щоб для боротьби з оїдіумом. І от в двадцятому році була вспишка оїдіума, от, <clears throat> на мою <clears throat> винограднику. Ну, там було останнє препа-, оприскування двадцятого липня препаратом, не буду його називати, і він абсолютно не подіяв ніякого дія, дії. На перше число появився оїдіум на ягодах, перші такі признаки. От. І поки я, мені цей препарат мої друзі з фірми доставили, от, я ним восьмого серпня побризгав, то всі ті ураження оїдіума були ліквідовані, і більше до самого листопада я не бачив ніяких признаків хвороб, ні мільдю, ні оїдіума. Тому рекомендую. Ну, для позакореневої підкормки ще можна використовувати різні препарати, е, рідкі препарати. Ну от, наприклад, наприклад, калій, щоб краще визрівала ваша лоза. От, для того, щоб е, е, ягоди не тріскались, е, кальцій оприскування проводять. Ну, а е, бор, він також дуже корисний мікроелемент для того, щоб краще зав'язувались ваші ягоди, грони були кращого вигляду. От. І краще дозрівала, дозрівали ягоди, дозрівала лоза, ще то есть калій. Ну, ще фосфор теж можна використовувати. Всі ці мікродобрива в наявності є. Ну, от такими препаратами я користуюсь. Я думаю, що я вам відповів повністю на ваше питання. Ну, якщо щось не зрозуміло чи що, будь ласка, пишіть в коментарях. Я з задоволенням читаю, правда, не завжди з задоволенням ваші коментарі. Буває, пишуть чепуху таку, що ні на що не годиться. Але ваші питання от, нормальні по темі, будь ласка, пишіть, я відповім.
От. Не забудьте про подобайки, підписки. От, я буду радий новим підписникам. А на цьому все. Бажаю всім доброго, гарного здоров'я, щедрих врожаїв і саме головне гарного неба, мирного неба над головою, щоб війна скоріше закінчилась і ми могли спокійно і мирно займатися нашою любимою справою вирощуванням винограду. До побачення, до нової зустрічі в наступному відео.